Життєлюб, оптиміст і відомий гуморист. Напередодні виповнилося сто двадцять п'ять років з дня народження українського письменника Остапа Вишні. Про нього кажуть, що навіть у найскладніших умовах він ніколи не втрачав віри в людину, в її душевну красу і творчу вдачу. Як вшановували пам'ять сатирика у Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. Він світив, як сонце, і люди до нього тягнулися, як до сонця. Саме так писав про Остапа Вишню його колега по письменницькому цеху Максим Рильський. Одинадцятикласники розповідають, Павло Михайлович Губенко, саме так насправді звали сатирика, започаткував жанр гуморески. Саме їх проходять у ліцеї за програмою.
Як говорили про нього інші письменники, що він ніколи не сміявся без любові до людей. Тобто його цей сміх був добрим, світлим. І вивчаються, звичайно, усмішки Остапа Вишні. В одинадцятому класі за програмою ми проходимо «Моя автобіографія» і «Мисливські усмішки».
Полювання було пристрастю письменника, але Остапа Вишню ніхто ніколи не бачив зі здобиччю у руках. Адже він ходив у ліс по-письменницьки, за враженнями і натхненням, а не за дичиною. А на полювання збирався з гаслом «Хай живуть зайці». Саме мисливські байки стали основою чергового збірника усмішок.
Одного разу ми до вбитого зайця прикололи папір з написом «За що ви мене вбили?» Та спрямували на цього зайця бухгалтера. Він бах, заєць впадає. Підбігає, а там такий заячий докір. От сміху було.
Окрім інсценівок за творами гумориста, на ліцеїстів чекав перегляд фільму і бліц-турнір з запитаннями щодо життєвого і творчого шляху письменника. Після літературної композиції кожен зробив свій висновок, хто ж такий Остап Вишня.
Остап Вишня ніколи не сміявся без любові.
Остап Вишня – український сміхотворець.
Остап Вишня – це людина з великої літери, геній свого часу.
Це талановитий письменник української літератури.
Остап Вишня – один із найкращих українських гумористів.
Остап Вишня дуже любив природу України.
Людина зі скрометним талантом і неперевершеним почуттям гумору, Остап Вишня понад усе любив народ і писав свої гуморески саме для того, щоб люди посміхалися.